Привіт, друзі! Вітаю вас в магазині Простор. Давайте разом подивимось, які акції підготував для нас магазин з 24 по 18 листопада. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал. Шампунь Лілен для нормального волосся 1 літр 159, кондиціонер 139, країна Чехія. Також є другий варіант для сухого волосся, об'єм та ціна така сама. Новинка гель для душу в асортименті 750 мл з різними ароматами по 100 гривень. Мило рідке, зелена аптека 460 мл, алоє авокадо та оливка годжі 64 гривні 70 копійок. Мило рідке з гліцеріном, аромат диня 1,5 літра в упаковці 76 гривень. Дезодоранти від торгової марки Nivea 50 мл з різними ароматами коштує 68 гривень 60 копійок. Крем Dove живильний об'ємом 150 мл коштує 85 гривень 50 копійок. Це хороша ціна, я часто купую його, особливо взимку, коли шкіра стає сухішою. Є також варіант меншого об'єму 75 мл за 61 гривню. Тонуючий бальзам для губ Нео з ароматом вишні та ванілі 51 гривня 40 копійок. Є ще з кокосом. Крем для рук Nivea об'ємом 75 мл у варіантах живлення та краса, захист та комплексний догляд за ціною 55 гривень 80 копійок. Крем Nivea об'ємом 100 мл представлений в асортименті за ціною 111 та 125 гривень. Акція на маски для обличчя в асортименті по 30 гривень та 33 гривні за штуку. Пропозиція 1 плюс 1 дорівнює 3. Адвент-календар Б'юті будинок на 12 днів за 499 гривень. В описі не зазначено, які саме продукти всередині, що залишає можливість для сюрпризу. Шарф жіночий за 199 гривень, колір пісочний, але є й інші. Утеплений жіночий шарф з ворсою в асортименті коштує 299 гривень.
Перчатки жіночі, одна пара, Китай, 169 гривень. Такі доволі непогані. Утеплені всередині. Шапка чоловіча 119 гривень, чорного кольору, в'язана. Шапка жіноча 229 гривень в різних кольорах. Дзеркало настільне 83 гривні 30 копійок. Є такий ще варіант 159 гривень. Капці кімнатні жіночі бордові 161 гривня. 262 гривні рожеві з закритим носком. Кімнатні капці утеплені, бежевий колір 269 гривень. Крем-фарба від Палет в асортименті різні кольори 85 гривень 40 копійок. Є бюджетна крем-фарба Міс Колоріс, виробник Україна, за 29 гривень 30 копійок в асортименті. Хто вже користувався нею, як вам якість? Нео щітка масажна, пластик 129 гривень, рожева. Щітка масажна дерев'яна 139 гривень, маленька і 179 гривень прямокутна. Сумка жіноча 349 гривень, така чорного кольору, є ручка. Шампунь для волосся Шаума об'ємом 400 мл в великому асортименті за 102 гривні. Шампунь «Чиста лінія» 380 мл об'єм 87 гривень 20 копійок. Лілен гель крем для душу в асортименті 150 гривень 750 мл. Крем мило Далан лаванда та зелене яблуко 5 штук в упаковці. Ціна 69 гривень 30 копійок. Мило Факс 5 штук в упаковці по 70 грамів 57 гривень 80 копійок. Фейрі Екстра для миття посуду цитрус 905 мл коштує 123 гривні.
Фрекен Бок губки хвилясті 5 штук плюс 1 в подарунок 40 гривень. Серветки Фіно вологопоглинаючі 3 штуки в упаковці 57 гривень 30 копійок. Засіб для видалення жиру з ароматом лимона. Об'єм 750 мл 112 гривень. Секрети господині засіб для видалення жиру спрей 500 мл Україна 32 гривні 70 копійок. Засіб для миття холодильних камер 59 гривень 80 копійок. Знежирювач кухонний 750 мл 59,80. Колорадо блок для чищення унітазу 2 штуки в упаковці 78 гривень. Лоск пральний порошок 2,4 кг 329 гривень. Пральний порошок Лоск ароматерапія 293 гривні за 2,1 кг. Супердія кондиціонер для білизни 1 літр в асортименті 35 гривень 70 копійок. Зубна паста від торгової марки Лісовий бальзам 35 гривень 90 копійок за 75 мл. Ополіскувач для ротової порожнини Лісовий бальзам проти запалення ясен 100 гривень. Об'єм поменше 250 мл 84 гривні. Зубна нитка флос 50 метрів 48,90. Вологі серветки за 100 штук, лаванда та алоє вера 59 гривень 90 копійок. Країна Туреччина. Прокладки Котекс в асортименті 52 гривні 90 копійок. Діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі, лайки. Мені дуже приємно. До нових зустрічей!